Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Лучан просять запастись питною та технічною водою. Частині Луцької громади не буде світла. Еротична контрабанда. На Волині конфіскували партію збуджувальних препаратів. Як підготувати піч до опалювального сезону? Правила та поради від рятувальників. Росія продовжує займатися тероризмом та обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури України. Сьогодні атак зазнали об'єкти енергетики у Запоріжжі, Харкові, Дніпрі та Павлограді. Також у Кіровоградській, Чернівецькій, Черкаській областях. На Вінниччині та Хмельниччині російські ракети збили, уламки впали на цивільні об'єкти. За даними голови Нацполіції Ігоря Клименка, внаслідок сьогоднішніх масованих ударів постраждали 13 людей. На щастя, обійшлося без жертв. До слова, у столиці під час обстрілів пошкодили енергооб'єкт, що живить близько 350 тисяч квартир Києва. У самій столиці влучень не було, утім внаслідок цього 80% мешканців залишились без водопостачання. Станом на 17:30 у Києві 40% споживачів досі без води, 270 тисяч квартир без світла. За інформацією Кличка, водопостачання лівого берегу міста вже відновили. Тривають роботи з його відновлення на правому березі. Росія застосує іранські ракети з дальністю 700 кілометрів вже наступного місяця, повідомили в українській розвідці. Ці ракети, на відміну від виготовлених в Російській Федерації, мають велику точність. У ГУР зазначили, що росіяни і далі будуть атакувати цивільну енергетичну інфраструктуру України. Ми ж готуємось до відбиття цієї загрози, запевняють у розвідці. Також керівник розвідки Кирило Буданов повідомив, що Путін використовує принаймні трьох двійників. За його словами, скільки їх усього достеменно невідомо, але вони існують. Усі робили пластичні операції, щоб бути схожими на президента Російської Федерації. Єдине, що їх видає, це зріст, що помітно на відео та фото, також жестикуляція, мова тіла та мочки вух, оскільки вони унікальні для кожної людини. І до сумних звісток, цього разу у скорботі за героєм Берестечко. Захищаючи Україну від російських загарбників на території Донецької області, загинув волинянин Дмитро Літовченко. Чоловікові було 38 років.
І це не єдина втрата. На війні з російським військом загинув 52-річний лучанин Леонід Олексюк. Його призвали на військову службу по мобілізації 5 березня цього року. Стало відомо також про загибель героя із Боратинської громади Валентина Собчука. Серце 58-річного волинянина перестало битися на Донеччині. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. 1 листопада у Луцьку та навколишніх селах не буде електропостачання. Відключать світло з 9 по 17 годину, повідомляють у Волиньобленерго. Це необхідно для того, щоб забезпечити надійне та безперебійне електропостачання споживачів взимку. В обласному центрі до відключень просять підготуватись мешканців району Вишкова, вулиць Єршова, Конякіна, Гордіюк, Ківерцівської, Теремнівської, Кравчука, Рівненської, а також проспектів Відродження, Соборності, Молоді та прилеглих вулиць. Крім того, вимикатимуть світло у майже 40 навколишніх селах та частині вулиць сусідніх Ківерців. Лучан просять запастись питною та технічною водою. Через ремонтні роботи на мережах завтра, 1 листопада, не буде світла на деяких об'єктах Луцькводоканалу. Тож із 9 до 18 години в правобережній частині Луцька від річки Стир буде слабкий напір води в мережі. Це стосується мешканців центральної частини міста, 33-го, 40-го та ближніх районів. Тож містян закликають завчасно подбати про добовий запас питної води, а також підготувати воду для технічних цілей. Через відсутність електроенергії завтра, 1 листопада, деякі луцькі тролейбуси на один день змінять маршрут. Із 8 ранку і до кінця дня тролейбуси маршруту номер 3 будуть курсувати лише до вулиці Рівненської та розвертатися біля готельно-ресторанного комплексу «Околиця». Тролейбуси маршрутів номер 1, 5 та 12 будуть розвертатися на перехресті з кільцевим рухом вулиць Конякіна та Гордіюк. На Волині з пожежі врятували чоловіка. Надзвичайна ситуація сталася в житловому будинку в селі Вишнів Ковельського району. По прибуттю на місце загоряння рятувальники в одній із кімнат хати знайшли чоловіка з інвалідністю. Його вчасно евакуювали на свіже повітря, тож минулося без наслідків для здоров'я господаря будинку. Вогонь пошкодив житлову кімнату. Ймовірна причина пожежі встановлюється. Піч удома – це не лише дешевше, ніж газова система опалення, а ще й одна можлива причина пожежі. Саме тому осінньо-зимовий період особливо небезпечний і багатий на загоряння у приватних будинках. Тож рятувальники закликають людей дбати про стан своїх пічок, аби не стати жертвою вогню. Наша знімальна група спільно з пожежниками провела профілактичний рейд у будинках волинян. Тож чи доглядають люди за пічками та як це робити правильно? Дивіться далі.
Опалювальний сезон цьогоріч розпочнуть із запізненням, але ті, хто вдома мають пічки, починають грітися раніше. Цей період є особливо небезпечним, запевняють рятувальники. Адже саме в цей час стається чи не найбільше пожеж у будинках волинян. Причина – занедбані і непідготовлені системи опалення.
Проводимо профілактику, розказуємо, як запобігти пожежам, тому що зараз осінньо-зимовий період, топлять пічки, система пічного опалення виходить з ладу, якісь тріщини виявляємо і так далі.
Рятувальники Луцького районного управління переконані, краще запобігти пожежі, аніж розповідати правила, коли будинок вже горить. Сьогодні працюють у селі Звірів, відвідують категорії, які у найбільшій зоні ризику. У багатодітній родині Андрія почали палити ще раніше, адже вдома троє маленьких дітей.
Ще печку знаємо, як палити.
То слава Богу.
В селі виріс.
Маючи вдома дітвору, слід бути ще обачнішими. Не лишати дітей удома самими, а якщо така ситуація виникла, то вчити їх, аби піч не чіпали.
Як тебе звати, козак? О, а мене Іван. Почитаєш собі і розкажеш так само братикам і сестричкам. Скажеш, що скоро Новий рік, під ялинкою бавитись не можна з гірляндами, так?
Подружжя каже, що до цього часу проблем з опаленням не мали. Дров заготовили, а димар от-от почистять.
Добре зроблено, уберемо дров в одну групку, в другу, і в хаті теплиня.
А в цій шевченківській хаті проживає дід Олексій. Ми з рятувальниками якраз розбудили чоловіка, але той погодився показати піч. Каже, що зараз палить її рідко, а зимує у сестри, бо тут можна замерзнути.
Та я там раз в тиждень запалю так от, о, плитка вон.
Крім несправності печі, причиною вже не однієї пожежі стало куріння в ліжку, чим чоловік також зловживає. Лише за цей рік у Луцькому районі загинуло 13 людей. Переважно всі вживали алкоголь, а потім курили в приміщеннях.
Тут основні причини виникнення пожеж, самі такі основні. Щоб знали в разі чогось, якщо почули запах диму чи будь-які інші негативні фактори пожежі.
Ну-ну. Ну-ну. Та не знімайте нашого.
Важливо, щоб перед дверцятами печі був розміщений металевий лист розміром 50-70 см не менше. У випадку необережності він не дасть поширитися вогню далі.
Обов'язково почистити димові канали, дерев'яна підлога, немає металевого листа.
А вон там.
За словами сільського старости, більшість людей у селі відповідально ставляться до своєї безпеки.
Сімей таких катастрофічно небагато, ну, але є одиночні випадки, яких треба постійно тримати на контролі.
З чим проблем у Звірові точно не буде, так це з дровами. Місцевість тут лісиста.
Хто не лінивий, має руки, саме той дров може заготовити. Тут страху немає. Помагають лісникам, і такі є чагарникові посадки, що можна нарубати. Хто не лінується. Хто лінується, ну то хай мерзне, значить.
Бабці Ганні і цього року, і минулого дров привезли. Каже, нову партію вже порубала сама. Діти через війну виїхали за кордон, а хоч невелике, але господарство лишилося на її плечах. Про наш візит жінку не попереджали, але вона якраз побілила біля пічки.
Самих тріщин там в димоході немає штукатурок.
Нема.
Нема там.
Замазуєте регулярно.
У мене там все в порядку.
І чистять вам так само хтось від сажі.
А хто його чистить?
Від сажі не чистите?
Воно йде собі туди і все.
Ще, каже бабця, у минулому році добре почистили сажу осикові дрова, тому за це не переживає. Але палити газом собі дозволити не може, надто дорого.
Якось будемо трохи економити, трохи. Ну що ж, що зробити? А на газ не розчитуй, що тих 3 тисячі пенсії. Аби я вже ж стара, свиней не тримаю, хазяйства нема.
Стежити за тим, аби на стінах, де проходять димові канали, не з'являлися тріщини, а також періодично чистити димар, допоможе запобігти виникненню пожеж.
З початку року понад 400 пожеж виникло в Луцькому районі. Більша половина з них у будівлях житлового сектору. Основними причинами виникнення пожеж є або необережність громадян, або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення, електричних приладів.
Тож рятувальники вкотре нагадують, аби волиняни не нехтували елементарними правилами безпеки, адже вони можуть врятувати життя. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Еротична контрабанда на Ягодині. Волинські митники конфіскували партію збуджувальних препаратів. Зокрема, у вантажі знайшли незадекларовані біологічно активні харчові добавки, секретний рецепт палацу, римські ночі та березнева кицька. Збуджувальні засоби не згадувались у жодних документах. Також поміж товарів митники знайшли 600 ветеринарних експрес-тестів та 40 дозиметрів побутової радіації. Увесь незадекларований крам вартістю майже 3 мільйони гривень тимчасово вилучили на склад митниці. Крапку у справі ставитиме суд. Мобільність армії – це запорука успішного виконання завдань. Боратинська громада передала на фронт автівку. Аби залізний кінь справно працював і не підводив Збройні сили України, її обстежили на СТО та привели в належний стан. Придбали транспорт за кошти працівників Боратинської сільської ради, а також за рахунок благодійних внесків жителів громади, які вдалося назбирати під час вело- та автопробігу громадою. Зазначу, що нині в Боратинській громаді вже оголосили збір на нову автівку для наших воїнів. У ніч проти 1 листопада у луцьких закладах часто відбувалися костюмовані вечірки, а у вітринах чи не кожного кафе можна було побачити відьмочок, павутинки, гарбузи та так звані ліхтарі Джека. Невід'ємний атрибут свята Геловін. Воно прийшло в європейські країни від кельтських народів і згодом яскраві традиції відзначення Геловіну перейняли й українці. Довкола цього дня завжди точилося чимало дискусій, та чи змінився підхід до святкування у воєнний час, та яку українську альтернативу пропонують відзначати релігійні діячі, з'ясовувала Ангеліна Гущина.
Я тиквочка.
Зла.
Компанію цих розфарбованих дівчат ми зустріли посеред головної пішохідної вулиці Луцька. Нині ж кажуть Геловін, тому разом з подругами придумали образи і поспішають в домашній кінотеатр дивитися фільм жахів та їсти солодощі.
Це свято, коли я збираюся з друзями і разом проводимо цілий день. Ми гуляємо, спілкуємося. Це чисто йде день, коли ми геть з самого ранку до вечора проводимо разом.
Я кожен рік його празднувала, тобто для мене це як традиція вже передягатись в якихось персонажів і йти гуляти.
Інші дівчата запевняють, Геловін не вважають великим святом, втім вирішили підтримати подруг і таки розважитися.
Я ніколи його не святкую, просто цього року я вирішила з дівчатами так просто нафарбуватись і кудись вийти.
Я теж не святкую, але дівчата сказали, значить всі фарбуємось, то всі фарбуємось.
До слова, Геловін традиційно відзначають 31 жовтня. Воно прийшло в європейські країни від кельтських народів. Найгучніше його святкують у США, Канаді, Ірландії та Великій Британії. І хоч воно не є державним, за популярністю поступається тільки Різдво. В цей день діти та дорослі вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот, обходять родичів і знайомих, збирають так звану данину у вигляді солодощів, викрикуючи при цьому фразу «солодощі або життя». Останніми роками цей день в Україні, зокрема, вирізнявся тематичними вечірками та відповідними декораціями у закладах. Хоча довкола свята завжди точилося чимало дискусій.
Просто це для нас таке свято, там, де ми всякі інші образи вдягаємося і просимо батьків цукерки.
Натомість мама Вікторії каже, доньку у створенні образу підтримала, хоча свято їй не до вподоби.
Не подобається свято мені це не християнське свято. Можливо, щось потрібно, якусь інтерпретацію придумати на наш український щось стиль, з чимось пов'язати. Тому що дітям дуже хочеться оцих переодягань, перевтілень, нових образів.
Не зустріли ми на вулицях Луцька і тематично прикрашених закладів. Власники кажуть, нині просто не до святок.
Це ж не нам історично не близьке свято, це просто вечірка. Ми не схиляємося це на якусь користь якоїсь там релігійності, але це як забава, як вечірка в нас проходить щорічно. Але тільки забави під час такої біди в країні, це нам не актуально, зараз ми його не робимо. А кошти, які ми могли би витратити на гарбузи чи там на декорації, ми краще передамо хлопцям на допомогу.
Не вітають це свято й інші лучани, з якими ми спілкувалися.
Ми не святкуємо, і це ж не наше свято. Ну, не знаю. Це цікаво, весело, як воно там розмальовується, то все. А так, ні, ми не святкуємо.
Є достатньо свят офіційних, зв'язаних з історією, є прекрасні свята релігійні, чисті, святі. Нащо видумувати і прив'язувати щось не наше до нас.
Це підтверджують і релігійні діячі. За словами владики Михаїла, український народ у своїх обрядах мав чимало цікавих традицій наприкінці жовтня. В цей день, каже, українцям радше варто було б відзначати свято гарбуза.
Останній, скажімо так, продукт, який збирали із поля, це був гарбуз. І тому в цей період часу і називали свято гарбуза. І по відношенню до гарбуза, як вінець збору всього врожаю, дякували Богу в першу чергу за той врожай, який був, згадували своїх пращурів, які їм передали землю, які їм передали традицію, свято родини, свято сім'ї.
Владика каже, українцям не потрібно запозичувати щось у європейської спільноти, адже наша культура багата своїми традиціями.
Нам треба показувати, як наші пращури в цей період жили раніше, осінній період. І от поєднання подяки і поєднання згадування померлих, власне, характерний цей період часу. Кінець жовтня, початок листопада.
Тож в цей період рекомендують прикрасити оселю гарбузами, калиною, придумати оригінальні композиції для столу і відзначати свято врожаю або ж День гарбуза. Та й тематичним вечіркам, мовляв, це не заважає. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Вкрали понад мільйон гривень, виділених на будівництво школи. На Ковельщині відкрили оновлене управління поліції. Польські пожежники назбирали і передали гуманітарку для Луцька. Кімнати опитування, впізнання, конфіденційного побачення, кімната дружня до дитини і ще багато інших. Умови, в які доставляють та допитують затриманих у Ковельському районному управлінні поліції, змінилося до невпізнаваності. Більше покажемо і розкажемо у сюжеті. У Ковелі відкрили оновлене приміщення поліції з системою відеомоніторингу Custody Records. Тут є все для фіксації дій, що відбуваються з затриманими особами. Відповідно, фіксується і кожен крок поліцейських. Тобто таким чином унеможливлюється як порушення прав людини, так і безпідставні звинувачення правоохоронців.
Що дійсно ми рухаємося в тому напрямку, який ми собі там, можливо, 10 років навіть не уявляли. Тобто ті кімнати опізнавання, так, те все, що зараз відбувається. Ну, колись ми бачили це тільки в якихось голлівудських фільмах.
На відкритті оновленого приміщення управління показали, як працює система відеомоніторингу. На екрани виведені зображення з усіх камер спостереження міста Ковеля та території обслуговування управління поліції.
Допомагає у встановленні правопорушників.
Нині приміщення управління поділене на дві частини – службову і для роботи з громадянами. Все заведено під відеоспостереження, яке тут відбувається 24/7.
Це все для людей, для того, щоб кожен громадянин, який зайде в це приміщення, відчував себе в безпеці. Все, що тут відбувається, воно фільмується і воно зберігається в пам'яті. Тобто в будь-який час можна доказати ту чи іншу дію поліцейського чи діяння поліцейського в межах цієї цієї програми.
В управлінні облаштували фронт-офіс, де завжди присутній поліцейський, що надасть кваліфіковану допомогу або покличе того, хто точно допоможе людині. Відремонтували тут також вбиральню, в тому числі для маломобільних груп. Написи продубльовані шрифтом для незрячих. Є пандуси, тобто виконані всі умови безбар'єрності.
Цей простір у нас і ремонт цього, реконструкція приміщення відбулося за рахунок спільного фінансування Національної поліції України і місцевого бюджету.
Загальна сума, витрачена на реконструкцію, майже 3 мільйони гривень. Частину коштів виділили з бюджету Ковельської громади.
Я думаю, що ці зміни помітні вже тут, на вулиці, тому що тут зроблений ремонт під'їзної доріжки, тут вкладено бруківку. І коли людина заходить в оновлений офіс, вона відчуває, що вона прийшла в установу, де дійсно будуть піклуватися про її права.
Анастасія Качина, 12 канал. Вкрали понад мільйон гривень, виділених на будівництво школи. Очільник волинського підприємства, що будувало її в селі Башлики Луцького району, та посадовець органу влади постануть перед судом. Як повідомили в прокуратурі, директор фірми погоджував та підписував акти виконаних робіт із неправдивими відомостями про використані під час будівництва школи матеріали та їх вартість на суму понад 1 мільйон гривень. Підписував їх також посадовець, який здійснював технічний нагляд за будівництвом. На підставі підроблених документів кошти перераховували з бюджету на рахунки підприємства. Тож і директор підприємства, і чиновник, якого називають його пособником, невдовзі постануть перед судом. Зазначимо, що школу в Башликах відкрили ще на початку 22-го року. Її вважають однією з найдорожчих в області, бо на будівництво витратили 100 мільйонів гривень. Фундамент заклали ще у 18-му році, але заклад освіти довгий час мав статус довгобуду. До того ж, ще за 20 років не було фінансування. Будівлю звели, але не без нюансів. Ще за 2 місяці до відкриття школу почало підтоплювати. Як виявилося, вода у підвалі стояла через справді не зовсім якісно виконані роботи. За деякий час проблему нібито вирішили, зробивши довшою систему водовідведення. Будували школу, до слова, компанія «Житлобуд-2», керівником якої є Леонід Стефанович, та підрядна організація «Олицький агробуд» Олега Войчака. Ми завжди будемо вдячні тим країнам, що вболівають за перемогу України у війні, тим, що допомагають нам матеріально, зброєю, технікою, продуктами харчування, одягом, ліками. Днями у Волинську обласну клінічну лікарню надійшов величезний вантаж із Польщі. Його зорганізували і доставили в Україну представники відділу антикризового управління і безпеки з польського міста Лодзь. Що привезли? Дивіться у наступному сюжеті.
В Україну ця команда польських пожежників-волонтерів приїжджала не раз, а на Волинь уперше. Памперси відразу передали у відділення, де перебувають хворі, які потребують стороннього догляду, зокрема і в паліативну допомогу. Із привезеного, кажуть в медзакладі, потреба є у всьому.
Це є спеціальні підстилки для хворих по типу одноразових пеленок, ось, які значно допомагають у догляді за важкими хворими.
Є багато пацієнтів, які потребують спеціалізованого догляду, тому памперси наразі це дуже актуальна допомога.
Про те, що хочуть допомогти, поляки сповістили на початку місяця. Про потреби лікарень їм розповідали колеги з Волинського управління ДСНС. Дещо дозбирали власними силами і самі з Лодзя привезли на Волинь.
Urząd Miasta Łodzi przy pomocy i współdziałaniu naszych Ochotniczych Straży Pożarnych już od dawna w różny sposób wspiera Ukrainę i Ukraińców w Polsce, i tutaj za granicą w Ukrainie.
Влада міста Лодзь спільно з пожежною вартою віддавна підтримують українців у Польщі і за кордоном, тут, в Україні. Нашим містом-партнером є Львів. Але дізналися про ваші потреби і за сприяння ЮНІСЕФ привезли медичні засоби, які мали. Думаємо, вам згодяться у важкі часи.
Naszym miastem
Це була справді волонтерська поїздка, адже пан Даріуш працює в лісовій пожежній охороні Польщі добровольцем, тобто зарплати не отримує. Втім, каже, мав за честь приїхати в Україну, яка сьогодні потерпає від війни.
My po prostu robimy to, bo lubimy.
Ми робимо те, що любимо, і коли є можливість допомогти Україні, то допомагаємо.
A przy okazji, jeżeli możemy pomóc Ukrainie, no to pomagamy.
Сподіваємося, що коли ми будемо потребувати, ви теж допоможете.
Tylko pomagamy. Nic więcej.
Польські друзі цікавляться усіма подіями, що відбуваються в Україні. І не приховують, що певним чином хвилювалися, коли їхали на Волинь, бо тут кордон із Білоруссю. Особливо після недавніх подій. Але їм було важливо передати допомогу не в загальні пункти збору, а безпосередньо в заклади тим, хто цього потребує.
Пожарна з Лодзя сама запропонувала і надала допомогу нашій лікарні. Ця допомога нам вкрай зараз потрібна, враховуючи величезний потік важких хворих.
Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал. Волинські рибалки продовжують ухилятися від закону. Від початку року екологи оштрафували місцевих любителів порибалити більш як на 500 000 гривень. Інспектори рибоохоронного патруля з січня до жовтня виявили понад 500 порушень. Є й одна кримінальна справа. Тож рибалок вкотре закликають використовувати законні знаряддя лову та не порушувати правила. Ну а поки все, ще більше актуального і, безумовно, цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!